Пані Ірина разом із синами уже понад рік живе на Закарпатті. Тут вони знайшли прихисток, втікаючи від російських військових. У центрі "ЯМаріуполь" разом із синами може отримати різноманітну допомогу, зокрема одяг, ліки, юридичну консультацію тощо. Нині її синочки від ужгородських ротарійців отримали планшети для навчання.
Для нас це важливо на даний час, тому що хлопці навчаються у школі і у нас дистанційне навчання, тому крайне необхідно. Коли навчаєшся <clears throat> у день, то одно, <clears throat> а коли через дистанційне – інше как би, навчання, тому как би, вона відрізняється.
Ротарійці переконані, що техніка допоможе дітям краще навчатися та завжди бути на зв'язку зі своїми навчальними закладами. Благодійники спробують допомогти якомога більшій кількості дітей-переселенців.
Дітки мають розвиватися, навчатися незалежно від того, чи повітряна тривога, чи це вони вдома, чи поза, поза навчальним закладом. Вони мають е, ну, змогу навчатися, бо вони собі відкриють планшетик і зможуть здійснювати будь-яку свою там діяльність.
Цього разу п'ятеро маріупольських дітей отримали такі планшети для навчання від ротарійців. Та це лише невелика частина навчальних гаджетів, які цього року передали дітям по всій країні.
Крім цього, планшети вже передали в Слов'янськ, передали в Харків, Харківську область, Чернігів, Херсон, Чернігівську область. Вони вже поїхали туди і також дітям-переселенцям там будуть вручатися нашими колегами з інших ротарі-клубів України. Ротарі – це велика, одна велика сім'я. В даному випадку це спонсори цієї акції, це угорська, угорські ротарійці, угорський ротарі-клуб Донубіо Чоюш Палош. Це у нас з ними проходила от розмова, і вони дали добро, і вони профінансували от, от цей проєкт.
Гроші на цей та подібні проєкти ротарійці беруть із власних заощаджень, точніше членських внесків. Ще частину надають ротарійці з інших країн.
Стараємося допомагати чим можемо. Долучаються члени ротарійського клубу. Крім того, спільні зусилля йде, йдуть з іншими ротарійцями. Тобто у нас є співпраця з мадярською стороною. Крім того, що ми десь збираємо, в нас є певний фонд, ще є питання в тому, що допомагають інші ротарійські клуби. Тобто ми спільними зусиллями стараємося зібрати певну кількість коштів для того, щоб можна було провести акцію.
Благодійники переконують, що такі акції будуть регулярними, а географія дітей, котрі отримують гаджети, розшириться на всю країну.